Якщо в повноцінних стосунках хтось хоче сексу більше, то чи повинен інший якимось іншим чином задовільняти цю потребу? Наприклад, я хочу 4 рази в тиждень, а дівчина 2-3. І той раз, коли вона не хоче сексу, має якось по-іншому мені допомогти, так скажемо. Слухай, ну я думаю, що тут, знову ж таки, однієї відповіді нема. Тобто, з одного боку, так, хтось повинен. З іншого боку, якщо для когось оця повинність вона буде занадто велика, це може зруйнувати стосунки. Це може зруйнувати стосунки. Тому я скажу так, скоріше треба розглядати цей момент як приклад того, наскільки ви підходите один іншому чи не підходите. Якщо цей момент з тим, що комусь треба більше, ніж іншому, викликає великі протиріччя, великі якісь проблеми, хтось засмучуватись починає, ви починаєте це обговорювати, сперечатись. То тут не питання, хто там повинен прогинатись. Питання в тому, що не треба мучити один іншого, а розходитись. Для мене це не проблема, якщо я вже не хочу, а дівчина ще хоче, я використаю пальці або язик. Мова не йде, коли хтось замучений або хворий, не в стані просто. Ну, бачиш, от ти кажеш, для мене не проблема. Тобто у вас ця ситуація не виникає і не викликає великих проблем. Супер, добре. У когось, якщо викликає, ну, скоріше треба просто розуміти, не треба мучити один іншого, розходитись, та і все буде добре. Знайдете там, де це не буде викликати такої проблеми.